Усім привіт! Вітаю кожного українського воїна з Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я, стійкості, мужності, невразливості, удачі, везіння, Божого захисту, Божої опіки і Божої благодаті. Сьогодні поговоримо про конфлікт. Спробуємо з'ясувати, конфлікт – це добре чи погано. Читаємо визначення зі словника. Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів і поглядів, напруження і крайнє загострення суперечностей, що призводить до активних дій, ускладнень, боротьби, що супроводжується складними колізіями, ситуація, в якій кожна зі сторін намагається зайняти позицію несумісну з інтересами іншої сторони. Читаємо словник далі. Конфлікт інтересів – це конфлікт між публічно-правовими обов'язками і приватними інтересами державної посадової особи, за якого її приватні інтереси, котрі випливають із її положення як приватної особи, здатні неправомірним чином вплинути на виконання цією державною посадовою особою її офіційних обов'язків або функцій. Конфлікт виникає для того, щоб його вирішити. Водолій приносить багато проблем. Слід зміцнювати впевненість. Світло, яке зараз резонує через мене, містить зовсім іншу вібрацію. Я відчуваю ці енергії інакше, ніж ті, що проводила раніше. Інтенсивність подій на землі буде підвищуватися з наближенням Нового року. У новорічну ніч буде текти на землю колективна енергія. Чисті геометричні форми світла, вікна, мають вернутися на землю тридцять першого грудня. Перше вікно за двадцять хвилин до сходу сонця і друге вікно за двадцять хвилин до заходу сонця.
Ця енергія для змін тих, хто прийме її у згаданий вище час. Я часто кажу, ми творці свого життя. Як це працює? Ви берете конкретну ситуацію, зважуєте все, співставляєте зі своїм рівнем свідомості, зі своїми інтересами, з інтересами багатьох і вирішуєте, як ви можете на це вплинути. Чи можете взагалі вплинути, що можливо змінити, як можна повернути хід подій, що буде якщо, і програєте в уяві кілька варіантів розвитку подій. Обираєте найкращий згідно поставленої цілі. Враховуєте сторонні фактори та плануєте свою діяльність на шляху досягнення мети. Добре усе записувати. Планувати поетапно, виставляти короткотривалі цілі на шляху. Одним із пройдених мною життєвих уроків для повноти досвіду моєї душі є вміння давати відсіч ворогам. Взагалі темі ворогів у релігії відведено досить таки багато місця. І наше завдання діяти щодо них вірно і справедливо, як вони на те заслуговують. Ті, що у свій час на моїй творчості, на моїй енергії добряче піднялися, зараз, коли запахло смаженим, об'єднали свої зусилля у боротьбі зі мною. Чого тільки не вигадують, щоб почмирити. На чолі цього процесу стали сильні світу цього. Бо надто тісно поєднали мистецтво і політику, і навпаки. Вони прекрасно знають мої слабкості і використовують їх у самі різноманітні способи, аби понизити мої вібрації, щоб зробити мене вразливою. <clears throat> Магія в Україні теж прокладає людям шлях до корита. А тут я, непорозуміння якесь, перешкоджаю їхнім планам.
Вислуховують усе моє і про мене, перечитують усі мої коментарі, пишуть мені масово ботики-кротики, висміють мою місію. І я не думаю, що Бог піддавав би мене таким небезпечним випробуванням через розвагу. Біда, коли проти тебе хоч одна криса. А коли тисячі, то, звичайно, простій людині протистояти нереально. Коли їду в місто по курсу мого пересування, виставлені відьми, які роблять свою замовну чорну роботу, або інші діагностують мене, аби прийняти рішення, братися за мене чи не братися. У певних місцях інколи бачу цілі зльоти чорних магів, це дорослі сивочолі чоловіки, досвідчені, ну, які точно не служать Богу. Я бачу їх енергетично. Слова ведучих на радіо написані на основі моїх слів. Це для успіху використовують. Але обернені проти мене з метою принизити, занизити мою самооцінку, почмирити, закомплексувати. Чітко виконують вказівки. Зауважу дві речі. Якщо я ніщо, то не лізьте в моє особисте життя. Я ж ні в чиє не лізу. Особисте є особисте. І важливо те, що стосується усіх. Я вже про це говорила і не раз. І друга річ. Перш ніж торкатися мене, слід розуміти, як це працює, як працює світло. На наступній зустрічі я розповім про це дещо детальніше. Цю нечисть тягне до мене з однією метою, щоб я підсвітила. Вищі сили побачать і встановлять справедливість. І чим далі я рухаюся, тим більша нечисть виповзає на поверхню. Бачу, патріоти повиповзали на арену. Ті, ну, державу рятувати зараз прийшли ті, що здавали інтереси України на початку нашої незалежності. Ті, що віддавали зброю, віддали ядерну зброю. Ті, що купляли у народу ваучери на мільйон по три гривні. Бо ми зараз їхнім планам завадили. На мозоль наступили, маріонеток їхніх розгойдали, маски деского зняли. Вони мають знати, по-їхньому більше не буде.
Хочуть жити, хай змінюються. Усі на одному кораблі. І від кількох дебілів не буду запікувати. Гроші нікого не врятують. Рабовласницький лад в Україні минув. Завершився. Рашка хай собі як хоче. Нудить від висловлювань і висловлювань їхніх мудреців, що вони не мають у нас за що просити пробачення, що вони ведуть якусь праведну, справедливу війну. Ні. Ви б'єтеся з усієї сили головою об міцну стіну. Світло подолає тьму. А вони зараз стоять перед вибором. Який вибір зроблять, такими і будуть наслідки для кожного з них. Я не прийшла служити тьмі. Це тіні думають, що світ належить лише їм і не дають у ньому нікому більше нормально жити. Насмарк проходить. Як би то доступно пояснити таким радіоведучим, як працює світло? Якщо ви пишете власні сценарії, то використовуйте власний розум і талант. А то ви за звичкою берете моє, а використовуєте проти мене. Гарна форма розрахунку. Карма січе. Це нібито ви тримаєте у руках гранату із зірваним запалом. Зараз на землі втілилося багато древніх душ. В попередніх втіленнях вони мали негативний досвід взаємодії з темними, і у їхній підсвідомості збереглися ось ці знання про те, що тінь завжди перемагає. Відповідно, цього є страх. Він підсвідомий, але він є, і інколи світлячкам не дає діяти. У цей період на планеті відбувається перекалібровка нашого «я». Однією із граней є перекалібровка самооцінки. Світлі душі, втілені зараз, мають побороти цей підсвідомий страх тьми.
Пророки передбачали нашу загибель світлих людей ще до двохтисячного року. Але ми живі досі. Ну, хоча багато разів доводилося уникати смерті. Ну, не просто багато, а багато-багато разів. Але не дивлячись на це, нам вдалося повернути енергію судного дня у зворотньому напрямку. А також нам вдалося потенційний Армагеддон на планеті теж знешкодити. І все це сталося завдяки перекалібровці інстинкту самозбереження. Тьма нічого не знає про світло. Для них ці знання закриті. Вони часто запитують мене у сні: хто ти? Хто ти? <laughs> Об'єднуємося, змінімося, разом крокуймо до перемоги світла. Сьогодні День Святого Миколая. Вітаю не лише діток, тому що Святий Миколай є покровителем дітей, пекарів, подорожніх, моряків. І сьогодні зверніться до нього у вечірній молитві, тому що у кожного з нас є діти, і ми чиїсь діти, і діти багатьох зараз знаходяться <clears throat> на лінії фронту, і, <clears throat> і ми маємо просити за них милості не лише у Бога, а й у інших святих, і, зокрема, сьогодні у Святого Миколая. Наше життя – подорож, отже ми всі подорожні. І чиясь подорож <clears throat> може закінчитися на лузі зеленої трави під яскравим сонцем, а чиясь може закінчитися у темному, густому, страшному лісі з примарами. Прагніть світла. Сьогодні вірш на підсумки року. І вони мають бути не у купюрах, марках, сумах, кількості чи вартості, а у чомусь іншому, значно ціннішому. Вірш підсумки року.
Минає рік. Минає ще один із черги. Позиція в нім, в ній, в кожного своя. Про всіх не буду, переоцінюю, де я. Я дякую усім, хто дав мені відчути в собі ту чоловічу силу, яка долає все і повертає віру, яка не дасть у відчай впасти, свій шлях пройти і не схибити, і криком душу може оживити, щоб далі жити, світові радіти, хотіти, знати, вірити, творити, свій шлях пройти, себе не загубити і воз'єднатися зі своїм вищим я. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Гарних новорічних свят!